Привіт, друзі! Сьогодні в гості до мене завітав Олександр, який займається психологічним консультуванням як наживо в місті Дніпро, а також онлайн. І зараз я йому задам цікаві питання.
Привіт, я Олександр. Почали.
Чим займався до цього?
Мгм. До цього я займався бізнесом, я займався електротехнікою, проєктуванням, продажем електрообладнання, електромонтажами. Десь так.
Чому саме вирішив змінити діяльність?
По-перше, я вів таку певну таємничу частину свого життя. Да, був бізнес і була ще друга частина мого життя. Це були медитації, це була певна філософія і вивчення психології. Десь близько чотирнадцятого, ні, в одинадцятому році я потрапив на свій, свій перший ретріт, і з цього все пішло-поїхало. Десь у дві тисячі чотирнадцятому році я відмовився від багатьох продуктів, які мені шкодили, продовжував займатися медитацією, в моє життя ввірвалася йога. І так паралельно існувало два напрямки, да? Там мій духовний розвиток і, і бізнес.
Ти консультуєш онлайн чи також офлайн і в яких межах географії?
Угу. Зараз я намагаюся працювати з українським ринком, з українцями. Я працюю як і онлайн, так і офлайн. Офлайн в Дніпрі. Онлайн, в принципі, в мене був досвід практик цвяхостояння онлайн. Він цікавий, але зараз я від нього відмовився. Як би там не було, наприклад, практика цвяхостояння – це ж таки церемонія, да? Вона має певну атмосферу і краще все вдається, коли є близький контакт з людиною, яку ти ведеш через цю практику.
Як в повсякденному житті тобі допомагає твоя нова діяльність?
Взагалі я не уявляю своє життя вже без цього. Давай розглянемо, наприклад, якісь конфліктні ситуації, які відбуваються, да, і я приведу приклад з практики, наприклад, цвяхостояння. В практиці цвяхостояння є три важливих і головних ефекти. Перший ефект – це ефект переможця, другий ефект – це навчання в події, і третій ефект – це спостерігач. Так от, де б я не був, в якій ситуації я не знаходився, я завжди намагаюся це дивитися як з точки зору спостерігача. І тоді я можу більш-менш об'єктивно оцінити, що відбувається. І після цього я приймаю більш раціональне рішення, а не просто на емоціях.
Чи можна цьому навчитися самостійно?
Можна цьому навчитися самостійно. Якщо ми говоримо взагалі про психологію, то людина, яка володіє навичками саморефлексії, вона може працювати з собою самостійно. Якщо ми, наприклад, говоримо про цвяхостояння, то цьому теж можна навчитися самостійно. Важливо, який в тебе бекграунд до цього був.
А як ти здобув знання?
Ну, по-перше, я вже казав, да, що десь в дві тисячі одинадцятому році в мене вже я доторкнувся до чогось, що було для мене езотеричним, запредельним. Да? Це були ретрити, це були особливі там практики. І після цього я почав набирати певний масив, фундамент знань. Це були книжки, це було спілкування в різних групах, це були якісь релігійні знання, це були посіщення різних сект з метою вивчення того, що там відбувається, як це працює. І на фоні цього в мене з'явилися певні знання, які я вже можу використовувати і вчити цьому інших.
У тебе є профільна освіта чи диплом, і чи потрібні вони взагалі?
В мене є диплом практичного психолога, який я отримав в інституті післядипломної освіти іншої країни. Є сертифікати, і на зараз я пишу магістерську роботу, так, я заканчую навчання в українському вузі, і вже весною двадцять п'ятого року я буду дипломованим психологом з українським дипломом. Так, да, стосовно, стосовно чи потрібен диплом психологу, я в своєму житті багато бачив історій про те, що людина з дипломом не могла зробити того, що зробила людина без диплому. І чи потрібна? Так, я думаю, що освіта потрібна, бо це певний маркер того, що людина обрала для себе цей напрямок.
Я зустрічав також на своєму шляху не тільки в психології різних людей, як і з дипломами, так і без, і можу погодитися з твоєю думкою цілком, що диплом – це добре, але більше значення має знання і практика.
Так, я розумію, да, просто хочеться тут анекдот розказати, знаєш, як, е, може розказати його, нам зараз хвилиночку прослухай. Е, зустрічаються три психологи, один з дипломом, один без диплома, а один дуже зайнятий, да, і один е, каже, той, що без диплома, каже, ні, диплом е, не, не обов'язковий, треба, щоб людина вміла допомагати іншим. Той, що з дипломом, каже, ні, диплом обов'язковий, тому що невідомо, якого ти якості фахівець, а той, що без диплому, але дуже ефективний і востребований, каже, ребят, я з вами залюбки посперечався, а зараз немає часу, треба бігти на консультацію. Десь так.
Практика і попит,
Да. І невідомо.
популярність, вона сама за себе все розкаже.
І саме цікаве, що невідомо, той третій, чи він має диплом, чи не має, розумієш? Тобто тут, в принципі, немає сенсу, в нього є консультація, він біжить і він допомагає людям, вони приходять. Тобто тут...
А ти музикант з дипломом чи без диплома?
Угу.
Якщо ти Моцарт, наприклад, це має значення.
Ти, ти знаєш, тут дуже, дуже цікава річ про те, що дуже багато людей, які приходять в певні спеціальності і, роб, і потім роблять їх такими офіційними, вони ж прийшли туди без диплому. Вони ж самі тому ніде не навчалися. Прикол в тому. А потім вже вони організували якусь школу. Тому е, проблема полягає в тому, що самопасів дуже мало в цьому житті. Тобто та людина, яка себе сама може пасти, ну, я маю на увазі, сама себе може зробити. Вчити там дуже їх мало. Але якщо вони є, вони зазвичай є ті люди, які без диплому роблять потім напрямки, які потім вимагають диплому.
Вони створюють нові тенденції.
Так, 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 десь так.
Супер, я з цим згодний. З якими випадками до тебе зараз звертаються найчастіше?
Зараз люди звертаються з тривожністю, це, в принципі, зрозуміло. І в людей є певний потяг до духовності. Коли люди закривають свої базові потреби, вони піднімають свою голову вгору і питають, а що далі? І це про сенс життя, це про пошук духовності. І той самий зов, який мене колись покликав, да, і я змінив свій напрямок, який, в принципі, описав Джоф, Джозеф Кемпбелл в своїй книзі «Тисячолікий герой», цей зов, він притаманний для кожного. І коли він з'являється, людина починає шукати. Тому зазвичай саме цим люди звертаються, але е, перші запити зазвичай стосуються якогось внутрішнього конфлікту. Але коли ми починаємо розбиратися, ми все одно виходимо на ці теми. Да? Від, хто я, що я, навіщо я, навіщо взагалі все це?
Сенс життя, одним словом.
Так. Коли ми вирішили питання поїсти, поспати, зразу виникає питання сенсу життя.
Дай, будь ласка, декілька порад, як клієнту самостійно діагностувати себе, що йому потрібна допомога.
Угу. Окей, ну якщо ми не говоримо про е, розлади особистості, то е, якщо є внутрішні конфлікти, то це, в принципі, привід для того, щоб звернутися до е, психолога. Або якщо м, спробуйте відповісти на такі питання, чи зі мною все гаразд? Якщо ні, треба над цим працювати. Е, якщо так, йдемо до другого питання, чи з, з іншими все гаразд? Якщо так, добре, якщо ні, треба на консультування. І зі світом все гаразд? Ну, якщо відповідь так, добре, окей. Якщо ні, то цим треба теж працювати, бо це приведе все одно до внутрішнього конфлікту.
Питання про світ ти маєш на увазі як соціум, людство взагалі, а не так, що конкретна особа чи група людей мене чимось не влаштувала, тепер у мене виникли якісь внутрішні психологічні питання через це.
Ні, мироздання. Мироздання.
Треба розглядати як можна ширше це, я правильно розумію?
Це питання міроздання взагалі. Ну,
Чим ширше я дивлюся, тим адекватніше я можу оцінити взагалі, куди рухається світ.
взагалі, якщо я розумію, що все, що відбувається навколо, це доволі злаж... налагоджений механізм, да, який достатньо, ну, справедливий, то в мене не виникає питань. Да?
Часом жорсткий, але справедливий.
Так. Так, ніхто не сказав, що мудрість, вона добра. Ніхто вообще взагалі, я вообще взагалі не розумію, чому в багатьох релігіях люди розуміють Бога як щось дуже добре, м'якеньке і приємне. Ну, я не розумію, чому. Тому мудрість, вона доволі така жорстка штука.
Отже, кожному буде по заслугам.
Так, так. Просто треба не забувати, що в саме цей момент ми теж маємо вплив на світ і на людей. І постійно це робимо. Тобто постійно ми маємо вплив. Це треба не забувати, а ми просто хочемо, щоб воно якось так сталося, щоб хтось з боку, той чарівник на голубому вертольоті прилетів і всіх врятував.
Якими інструментами користуєшся в своїй практиці?
Ага, якимись ну, це психологія, це когнітивна поведінкова терапія, це трансперсональні техніки і це цвяхостояння. Цвяхостояння і практики індивідуальні та групові.
Дякую, що завітав до мене в студію і поділився цікавими думками. Твої контакти я залишу в описі під відео, і всі, хто бажаючі, зможуть з тобою зв'язатися.
Тобі теж дякую, па-па.